Всім доброго дня! Мене звати Романюк Оля і це салон краси New Image. І сьогоднішнім днем ми робимо добро. В нашому місті є організація SOS, яка допомагає дітям з найбільш постраждалих регіонів нашої України. Коли ми дізналися про цю організацію, ми з колективом вирішили допомогти, тому що ми чудово розуміємо, діти, які перебувають на психологічній реабілітації, потребують наших послуг. Саме тому нам прийшла ідея звернутися до цієї організації для того, щоб залучити дітей в наш салон і подарувати їм таку емоцію від їхньої вроди, від того, що вони отримують щось для себе. І це теж дає настрій. Ну і саме тому сьогоднішнім днем ми робимо добро. Війна не скінчилася, вона триває, і кожен, якщо потрошечку буде долучатися, повірте, ми переможемо і зовсім скоро все в нас налагодиться.